То все емоційність, друзі, то все емоції, так що все нормально, все нормально. Просто багато провокаторів є, і, знаєте, я тримався до останнього. Але деколи нерви мої вже просто здають. Так що, вибачайте, якщо десь когось образив, просто реально то. Та я тримався, але коли на тебе нападають, знаєте, з всіх боків шакали, то вже і не можеш триматися. Та нехай розбираються, там є, є буде ефір, я його залишу в Ютубі, я нікуди його видаляти, звісно, не буду. Залишу ту, ту всю ситуацію, нехай там подивляться, як там. Та є, є ще біля мене чоловік записував, записував також відео, так що я думаю, що це типу показало гостеприємність.
Як нічого не було, як відштовхнув, як не було?
Ну, от і все. А, а вони всі біжуть.
Да.
А вони всі біжуть. А то.
Як не було, як він відштовхнув, він чесно не вибрав.
Треба дивитись, кого вдарили.
Він,
Там якийсь дікар скочив в плечі з ноги.
О, диви, диви. Диви, що вони там витворяють. Як вони заводять команду.
ну, а як?
Вова Калинич, себе кинь Ютуб.
Там чесної боротьби не було, там просто відштовхнув грака і все.
Так, ти в нас йдеш за російським корабликом.
Калинич Володя вже в нас надивився ефір в Тіктоці. Е, Одаїв сьогодні однозначно слабший і поступається. Це, ну, видно на полі. Але те, що, ну, там, як зустрічають господарі гостей, це вже інше. Тобто це не спортивна поведінка. Тут питання в емоціях, там я вибачаюся за свої емоції, футболісти і вболівальники вибачать за, за свої, але, ну, має бути футбол на полі. Все. Липівка, вболівальники, читайте, будь ласка, я не буду коментувати це. Липівка молодці. Степан, Липівка молодці, ніхто не сумнівається. Липівка сьогодні переграє повністю по всіх правилах е, Дністер. Тут, тут навіть не будемо про щось спорити. Але має в всьому бути межа і якась має бути спортивна повага до суперників. А коли якийсь дике скаче з колеса футболісту з ноги в плечі, яка би там ситуація не була, ну, це неправильно. два нуль. два нуль програємо. Не починайте, друзі, там срач між собою хоча б в ефірі, я вас дуже прошу. Все нормально. Дивіться, нема біди, у нас зазор хороший на першому місці. Ми, ми це коло е, залишимо на першому місці. Ви за це можете не переживати. Липівка приїде ще до нас, так що все, все добре буде. Івано-Франківська область. За суддю пару слів.
Давай, Юрчик, давай!
А, та що, я, я, я не буду нічого вже говорити, я вже сьогодні наговорив і так. Та другий тайм вже закінчується практично, там лишилося ще буквально десять хвилин може грати. Щось Давид Куриляк сьогодні теж не йде, йому щось сьогодні грати. Незручно віддавав. Перехоплює Дністер. Ах, вище перелітає м'яч, робив такий плавний навіс. Андрій Сировецький, на жаль, перелітає м'яч.
Вованчик, Курляк. Та нам ще багато куди їхати, і що з того? Основні, та, та, основний склад. У нас немає замін там практично, вся основа. Є такі моменти в житті, знаєте, коли, як сказати, команда, ну вона не є, Липівка не є аутсайдером, це однозначно, це середнячок такий чемпіонату, але є такі моменти, коли команда налаштовується на лідера, і там вона може програти аутсайдеру п'ять нуль, а потім дати лідеру бій. Такий, що просто. Штигляна немає. А, Петра Штигляна немає, точно, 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 Штигляна Петра немає. Нема Штигляна, так. На жаль, от дійсно, сьогодні Петра Штигляна в центрі нема. Він би дуже сильно допоміг і розряджає ситуацію футболіст Липівки. Друзі, хто є в ефірі, бачу, у вас там є сто двадцять чоловік. Ви дивитесь на це футбольне сьогодні, не знаю, як це назвати, шоу. Е, потапайте трошки по екранчику. Давайте ще трошки активу додамо. Лип... Що означає Липівка ще до нас приїде? Ну та реванш буде, що означає. Ви не знаєте, що е, це чемпіонат складається з двох кол. два нуль, два нуль рахунок. Виграє Липівка два нуль.
Здорово, здорово! Юра, помагай Дані! Давай, Юра, давай, давай! Давай, йди, йди! Давай, Юра, за ним, за ним!
Гарно, гарно. Ігор Грицак. І на Давида Куриляка не про... Ай, не, на жаль. Липівка — це село Липівка, так і є. Всиплем за такий прийом. Ну та що тут скажеш?
У мене, знаєте, як сказати, я вам просто, ну так, щоб розуміли, бо мені тут люди кричать там, що ти хто такий, звідки ти, з якого села. Я взагалі не з, не з, не з Одаїв. Мене попросила людина допомогти там з медійною частинкою, з організацією різних моментів. Якщо ви стежите за анонсами, ви бачите наші всі оголошення. Ще є один такий хлопчина Тарас, він також, <clears throat> ми спільно з ним ведемо всю цю е, справу медійну. І, в принципі, я за якісний футбол, не за там Дністер, чи, ну, але коли воно десь трошки перегинає палку, то емоції вже якось говорять самі вже за себе. Ти згадаю, Тарас. <laughs> Най буде так. Дякую, Роман Олегович. Чому якість така погана? Тому що ми зараз ведемо ефір з поширеного інтернету, з Київстарівського. Просто сьогодні тут Водафону навіть нема. І ми не були до цього готові, що, чесно кажучи, <clears throat> село там декілька кілометрів від міста і немає, від області і немає Водафону. Тому хлопці роздали мені інтернет з Київстару і на якість я повпливати ніяк не можу. Якщо погана якість, у нас можете на YouTube перейти, там, мені здається, трошки краще. YouTube наш, у нас в шапці профілю знаходиться. Там є посиланнячко на YouTube канал і можете підписатися і ставити. Ну, на YouTube там дуже хороша якість. Хлопці кажуть, що вони собі YouTube через телевізор дивляться. Ото таке село. Таке село, таке, таке є покриття, так? Та ні, давайте вже не будемо ображати, там яке село не село, але просто трошки так, знаєте, якийсь неприємний осадок лишиться по-любому. Бо де би ми не були, в яких би ми селах не були, якось завжди така була якась хороша гостеприємність після матчу з футболістами, тиснули один одному руки, з вболівальниками. Чесно кажучи, дуже приємно, коли до тебе в, в лівому селі приходить людина і дає тобі тисячу гривень і каже, е, дивіться, це вам донат на З С У, ми, ми бачимо, ми дивимося ваші ефіри і стежимо за вашими ефірами, і це вам на підтримку там З С У чи команда, там, ну, у нас є різні ініціативи. Тому хто там стежить за нами в соцмережах, знає, скільки ми проєктів проводимо спільно з волонтерами і скільки ми суми збираємо на підтримку Збройних сил України. Тому тут якби, а ще більше мені подобається, коли ми Коли нам в, мину, в Тлумачі гра перед цим туром, так було? Так, бо ми грали вдома і на виїзді. Взагалі волонтер підійшов і від людини, яка зараз в Краматорську, від бойового медика передав шеврон, прапор і тисячу гривень на підтримку команди. Це було найприємніше, реально. Тому, типу, так себе вести, в принципі, це дуже дико, а якось воно, ну, просто може дійти до того, що не буде такого, не буде футболу в цьому селі більше, та й все. Коля авто два нуль програє Дністер. Так, на аут вибивають. Будемо грати з Старим Лисем. Так, будемо, будемо. Точно, у нас ще гра з Старим Лисем. Виїзна, здається, якраз остання, здається, в цьому турі. Ну, в цьому колі. Бо наступну гру ми граємо з Бовшем вдома, то значить одинадцятий матч ми будемо грати з... <clears throat> Не чути? А... Ні, є, є Лисець там у нас в групі, є. Мені здається, що якийсь є Лисець там.
Давай, давай, Юрчик, давай, давай, біжи!
А нема, та?
Кажи йому.
Я не знаю, як Придністров'я зіграв. То вже буде... А, Сілець є, та? Ага, Карпати Борща. Можливо, можливо, помиляюсь, друзі. Ну, таке. Я знаю, що вони точно є, бо є три групи в першій лізі, то десь вони, я їх бачив, можливо, переплутав трошки. <clears throat> Не знаю, як зіграли Оболонь Сілець, ой, Оболонь Тлумач, то треба вже дивитися потім після... Десь одна п'ята асоціація, Федерація районного футболу виставить рахунок. Так похолодало різко, друзі, мені щось так почало теліпати, чи то просто вже я такий на емоціях, чи то нерви в мене вже так здали. Та де таке, це вже забувати треба було.
Вища ліга.
Це вже треба було забивати. Сьогодні просто не йде, не йде. І все. Інакше я це назвати не можу. Пенальті не забили, в пусті не забили. З ким Угринів грав, не знаю. Треба, щоб написали в групі. Там є розклад матчів, хто з ким грає. Я, чесно кажучи, просто зараз не маю змоги подивитися, бо треба виходити з ефіру. Івано-Франківська область. Сільцем, Сільцем Угринів грав. О, сусіди. Сусіди. То не то Івано... Сілець Угринів під два. Ну, та тут очікувано, в принципі. Скільки часу, я думаю, що вже мало що лишилось, десь хвилин, може п'ять. Ну, вже час чисто теоретично мав би закінчитися, лише добавить суддя, бо був. Бо... А? Ну, та ще ж там скільки часу бились, мирились. Наступний сезон Суперліга. Наступний сезон ще треба цей дограти, а там час покаже. Амбіції в клубу є, підтримка в клубу є. Ні, це є село Лисець. Футбольний клуб називається «Стримба». Але село, Лис... село Липівка, кажу Лисець, Липівка. Воротар у вас. Ой, ти, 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 там, там футзал буде, буде команда на футзал, буде однозначно.
Юра!
Та, звісно, що нормальний воротар. Я навіть не відповідаю на якісь такі коментарі, бо
Юра, йди помагай!
воротар затащив пенальті. Павло Марченко, бачу, на полі з'явився. Яворського, той, поміняв Ярицького Андрія, здається. Ні, в Тлумачі не будемо грати точно. Та в Тлумачі там три команди би назбиралися.
Тлумач, Тлумацький район колись мав таку кількість команд, як зараз в цій лізі. Один Тлумацький район. Зараз що, Одаїв і Придністров'я, дві команди на цілий. І то вже розширили район, став великим. Автогород, обидві команди Дані обігрувало на ізі. Автогород, обидві команди Дані обігрувало на ізі. Автогород? Це що таке? Не пам'ятаю, що ми з якимось городом грали. Рахунок два нуль, Богдан Малик. Футзал не знаю, не знаю, чесно. То вже треба питати керівництва клубу, тож не знаю. Та все нормально, друзі. Дивіться, нема біди, все, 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 все добре. Трошки були емоції, трошки були неприємні моменти, але все воно стухло, воно все завтра забудеться вже, і ми будемо готуватися до наступних матчів.
Давай, Юра, давай сам!
Так що нічого страшного не сталося, нічого страшного не відбулося.
Пас, пас! До кінця, чисто!
Село Липівка. То якісь інші діди. Ну теж діди, ну просто по полю ледве ходять вже, але ще щось там судять. Отак мають, від... Отакий має бути фейерплей футбольний, а не з ноги в плечі. Це правильно.
Давай, Юрчик, давай!
Роман, поможи, поможи, Роман. Все, все, все.
Помагай краще так. Грайте! Пуска нема.
Давай, Юра, пішов, Юр!
Ззаді!
Та не троє, один біжи до нього.
Там в Ютубі є, буде трансляція, залишиться в цьому.
Рома, назад, чуть нижче, нижче, Рома. Юра розбере. Поможи тут, тут поможи.
Як вболівальник скочив там комусь з наших ногою в плечі.
Один, один!
Коротше.
Та підскажіть йому!
Один сам, сам. Давай сам, сам!
Та ні, самому йти туди далі. Андрій ззаді, Андрій ззаді! Андрій! Андрій ззаді!
Назад, назад!
Рома, Рома, тут, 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 Рома, добре.
Назад, Лип!
Та там судді щось бігали, щось там дивилися, але грає, Долічний Назар грає, так, так.
Біжи сюди.
Однозначно грає.
Корпус, корпус. Винос.
Не йде. Не йде сьогодні гра і все. Ну, що тут сказати, однозначно Липівка сьогодні своєю грою заслуговує на цю перемогу. Я буду відвертий, я не буду там зараз гнівити Бога і казати, що молодці Дністер, вони сьогодні краще грали, судді щось таке судили. Ні, все було чесно, все було справедливо. Просто сьогодні не пішла нам гра і все. Неспортивна поведінка то вже друге, а футбол на полі то вже то футбол на полі.
Добре.
Цілий матч, якщо чесно, бути відвертим, я розумію емоції Ігора, цілий матч футболісти Липівки по полю валяються, чесно, ну це вже якийсь теж не футбол, а якийсь балет. Сьогодні заруба на полі, заруба на трибунах, заруба в нас в соцмережах. Так що сьогодні все. Рахунок два нуль, Даша. Давайте, друзі, доб'ємо наш ефір гарними лайками, поширеннями. Давайте, хто, хто ще є в ефірі, хто ще залишається в ефірі. У нас таких сто чоловік, сто двадцять. Тапочки балетні купити. Чесно, передивитись матч, то там більше на полі лежали, чим.
На отриві не треба. Поможи там.
Ну, наш матч сьогодні вже затягується так
Не треба, рахунок уже є.
нормально. Ще є час. Ще є час, ще є час, все буде видно. Поле важке. Важке, так, поле важкувате. Хоч воно ніби виглядає непогано, але такі, ну, горбисте трошки таке, якби, в принципі.
Винес!
Паніка, паніка.
Винеси! Добре!
Ай-яй-яй-яй. Ні, Дністер програє. Програє Дністер два нуль. Все нормально. Приїде на... Та нехай приїжджають, боже. Нічого, нічого, це ми, знаєте, себе будемо вести зовсім по-іншому і по-адекватному. Все, про, про, поразка, друзі. Перша поразка в сезоні. Програємо, на жаль, Липівці два нуль. Таке, так буває, це футбол, це життя, це емоції. Нічого страшного не сталося, життя триває, все нормально. Нам потрібно з вами підтримувати Збройні Сили України, волонтерів. Вибачайте за, за мої емоції, можливо, десь в ефірі трошки, але це все емоції. Сьогодні вони є, завтра вони забудуться. Перша поразка в сезоні, дев'ятий тур, Липівка перемагає Дністер два нуль. Тішаться наші конкуренти, Старуня, яка втратила минулого тижня очки. Але нічого, все, все добре, все добре. Все, тоді, друзі, з вами зустрінемося вже на наступних ефірах. Вам до нових зустрічей і е, слава Україні!